Що, привіт, друзі! Зараз будемо готувати з вами соус Цезарь. М, вкусненько. Э, но мы сначала нальем шампанского. Раз. По красоте, чтобы было. Два. Так, есть. Это сюда. Це оператору. А це мені. М. За оператора. Так, очень вкусно. Так, то що ми починаємо? Робимо соус Цезарь. Що нам потрібно для соусу Цезарь? Ми будемо робити на пів кілограма. Е, ми беремо жовток. Два штучки. На кілограм потрібно п'ять взяти. Так, жовток, два штучки кидаємо, ставимо. Кидаємо эту всю штуку сюди, в кутер. Потім, так, стоять, не падай, блядь. Е, лимонний сок. Лимонний сок нам потрібно на кілограм тридцять грам, а тут нам треба, виходить, п'ятнадцять. Правильно? Правильно. Гірчиця. Так. Е, гірчиця п'ятнадцять грам теж. Запор. Не, не вилазить. Так, есть. п'ятнадцять грам гірчички. Мусор. Чесночок. Кидаємо теж сюди. Чеснок. Е, я взяв два грами, потрібно п'ять. Но в відео, під відео буде описання, буде карта повністю на кілограм, поэтому не волнуемся. Так, лимонний сок, е, жовток, чесник, гірчиця. Ставимо все в кутер. Ставимо в кутер, відкриваємо. Включаємо. Перебили. Е, тепер нам потрібно влити триста грам олії. Е, це по факту виходить у нас основа на, як на майонез, так скажемо. І вливаємо олії. Дивіться, у нас виходить отака от жижа. Потім, що нам потрібно потім? Потім, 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 потім. Анчоуси.
Анчоуси. І анчоуси об- обов'язково для того, щоб наш, е, наш соус був більш такий ароматний. е, Ми несемо їх на плиту не свіжими, е, закидаємо сюди і перебиваємо, а о- обов'язково обжарюємо і пиздячимо сюди в соус. Так, обжарюємо наші анч- анчоусики. Робимо з них прямо таку кашку. Чувствуем, что уже пошел запашок жареной селедки. И все, вот видите, такая кашка вот получается. Выключаем плиту и идем до нашего соуса. Все, наши обжаренные анчоусы мы закидаем сюда в соус. Э, Если э, ви не можете собі дозволити купити анчоуси от в олії, є анчоуси, продаються сухі. Це так, як варіант. Е, Сухі анчоуси, ви просто їх замачуєте, заливаєте кипятком, даєте їм постояти, щоб вони стали такі м'ягенькі. Е, Потім висушуєте на салфетки. І що, на сковородочку легонечко прожарили, запашок пішов і все, закидаєте сюди. Так, все, ми анчоуси обжарили, включаємо. Так, есть. І наша, наша маса. От нашу масу ми потім беремо мисочку. І всю цю масу і всю цю масу ми закидаємо в мисочку. Потім, потім нам потрібно молоко і вершки. Я сразу от все зміш- змішав, молоко, вершки. Ми всю цю штуку заливаємо сюди. Заливаємо сюди, потім ми додаємо пармезан. Тоже десять-п'ятнадцять грам візьмемо. Раз. І всю цю штуку хорошо вимішуємо. Так, і що осталось додати? Соль і перчик. Так, солимо і перчик. Соль, перець, все за смаком. Все опять вимішуємо. И все, готово. М, на соль хорошо, кислота хорошо. И вот він у нас вот такий густий получается. Поэтому соус Цезарь готов. Це самый лучший, самый вкусный і самый приятный соус Цезарь, який ви колись пробували. Поэтому пробуем готовить Цезаря дома. Ну, він даже на запах офигенный, вот честное слово, блядь. Все.